Так, ти зрозуміла вірно цю емоцію. Далі, що таке тривожність? Та печаль.
Тривога в Україні.
Так, зараз заповнюємо цю анкету, коли на зараз. Що там в тебе?
Радість.
Тебе нравится собака? Хорошо.
Софійки.
Далі дивимось. Страх, злість.
Попугай.
Тобто в тебе тільки радість.
Попугай. Это лава.
Супер. Що ще в тебе повна банка? Тривога, так? Тривога. Чому тривога?
Батьків бояться.
Батько.
Сидеть дома.
Ага, мені подобається сидіти вдома, все гаразд, поїхали далі.
Мам, я не
Тоже. Угу. І Софійки подмышку, пожалуйста, меряем. І угу. Погнали дальше. Угу, молодець.
Можно вот так вот сделать. А я вот так вот умею.
Софічка, в тебе теж радість, тому що?
Какой?
Розовый.
Нет.
Белый.
Сейчас закрой глаза. Угу.
Аквариум.
Какой?
Да.
Роз. Це точно страх?
Да. Да.
Далі, що це?
Радость.
Радость.
Ні.
Хандра. Хандра.
Хандра. Це коли скучно, да? Далі.
Злость.
Злость.
Гнів. Карандаш. Карандаш. Пензлик.